Це, ну, чи принаймні є от рух в напрямку такому природньому пізнання один одного, от, що стосується етнічних груп, скажімо так. Да, ми знаємо проблеми, які існували в минулому між там деякими етнічними групами, які в тому числі проживають на Україні, чи знаходять вони там взаємопорозуміння, чи це можливо, скажімо так.
Ну, взаємопорозуміння завжди можливо знайти, якщо
Так, але чи можна, скажімо так, в межах однієї громади, скажімо так, включити різних представників різних етнічних груп до розвитку громади, знову ж таки, не образивши їхні там якісь почуття, і від чого це залежить, скажімо так, цей процес?
Ну, я можу сказати особисто своє враження, все можна зробити, якщо поставити собі за мету. Якщо будувати стосунки в будь-якій громаді, особливо в поліетнічних громадах, на намаганні зрозуміти один одного, на намаганні знайти краще, на намаганні поцікавитися позитивним чимось, а не лише шукати негативні речі. Стереотипи будуть завжди існувати, негативні, вони дуже легко приживаються, негативні стереотипи. До речі, дуже тяжко вони витравлюються, ці негативні стереотипи. Але коли от позитивно до один одного налаштований, то і з намаганням зрозуміти традиції, культуру, підходи того чи іншого, тієї чи іншої етнічної групи, звичайно, можна робити. І це може, до речі, бути потужним стимулом і фактором розвитку громади. Не можна, до речі, це один з компонентів політики в сфері культури. Стимулюючи різноманіття, не можна, звичайно, доводити до абсурду, коли кожна етнічна група, кожна культурна група замикається лише в собі, лише дбає про свій розвиток без такої взаємодії, без намагання проникнення один до одного і зрозуміння один одного. Тому що, да, багатство різноманіття, але якщо воно обмежує і сепарує ту чи іншу групу, це не призводить до розвитку в цілому. І Європа, до речі, вже розуміє ці речі, і вже намагаються, бо, наприклад, в Європі існують цілі ареали людей інших етнічних груп, які навіть і мови країни не знають тільки не від того, що вони не хочуть її вчити, тому що їм нема для чого її вчити, бо вони сепаровані в своїй вузькій групі, в своїй культурі, в своїх традиціях. І таким чином вони, живучи в іншому суспільстві, якби не є включеними в життя того суспільства. Це також не є дуже добре. Тому тут віднайти оцей баланс, дбаючи про своє, відроджуючи своє, підтримуючи своє, треба думати і про те, як ділитися, як зрозуміти іншого, як ділитися своїм, показувати своє іншому, інтегруватися і шукати те, що спільне є, те, що може об'єднувати, а не роз'єднувати.